Наші любі хейтери, ми сьогодні були в Епіцентрі і купили молоток і ножик. Спеціально, щоб вам показати, що таке бетон сіре. Почнемо з ножика. Давайте. Добре. Все, думаю, ясно. Іскри йдуть, толку немає. Візьмемо цей. Вологі серветки. Повитирали. Ну, одним словом, на подряпини самі бачите. Абсолютно. Їдемо далі. Молоток. Про молоток би добре було тестувати по бетоні, а не по дошці. Ну, але можемо попробувати. Давайте. Ну, думаю, достатньо. Ну, можна більше, але то треба по бетоні точно. Якщо що полишалося, це чорні плямки від, від молотка. Що, десь хтось щось бачить? Бетон сіре. От що ж ви собі знали, що то таке.